Урочистості відбувалися на площі перед облдержадміністрацією. Очільник Нацполіції в області Віктор Шкутов зазначив, що мінусів у цій правоохоронній структурі ще чимало, адже Нацполіція і досі продовжує формуватися і набирає працівників.
Стартує набір в дорожню патрульну поліцію, яка буде контролювати дороги міжнародного значення по нашій області. Держава зробила достойну заробітну плату поліцейських. Наприклад, молодий слідчий, який тільки прийшов, вдів погони лейтенанта чи оперативник, він отримує мінімум 10 тисяч гривень. На сьогоднішній день для нашої області, я вважаю, це дуже багато, і треба відпрацьовувати ці гроші і показувати результат.
Самовіддані своїй справі з таким гаслом формувалася і патрульна поліція в Івано-Франківську. За словами її керівників, і досі патрульні не втратили мотивації до роботи.
Був той вогонь і є цей вогонь для навчання. Вони навчились і вони досі не втрачають цю планку. Патрульна поліція на даний момент, я абсолютно не лукав, я пишаюсь нашим колективом, пишаюсь, тому що це насправді достойні люди, які виконують обов'язки не просто сумлінно, вони виконують обов'язки з тим вогнем, про який ви говорите.
В таких великих масштабах автомобілі Нацполіція отримує вперше. Новенькі гібридні авто, які передало МВС у рамках Кіотського протоколу, розподілять між усіма районними підрозділами поліції в області.
Всі автомобілі направляються по районах, будуть виконувати функції груп швидкого реагування по всіх районах області. Є вже у районах по дві, по три, як в який район оприділено.
Будуть споживати менше палива, більше за рахунок електроенергії. Вони мобільні, вони прохідні, вони оновлені з сучасними технікою, обладнанням.
Галина Горташко, Сергій Русиняк, новини телерадіокомпанії «РАІ».